Нові знання, нові можливості. В Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу розпочався новий етап українсько-норвезького соціального проекту. Його мета – озброїти сучасними економічними знаннями колишніх військовослужбовців та звільнених у запас працівників силових структур.
Економічна безпека підприємства – таку назву має навчальний курс, який можуть опанувати звільнені в запас військовослужбовці Збройних сил та інших силових структур, а також члени їхніх родин. В Івано-Франківському національному університеті нафти і газу урочисто відкрили навчання для вже четвертої групи слухачів цієї програми.
Ми в процесі реалізації цього проекту озброїмо цих людей новими актуальними знаннями з тим, щоб допомогти їм реалізувати себе на ринку праці. В нашій програмі, яка називається «Економічна безпека підприємства», ми передбачили цілу низку дисциплін, які дозволять сформувати нашим слухачам особливе економічне мислення, вміння аналізувати ситуацію, вміння започаткувати, обґрунтувати бізнес, розрахувати параметри цього майбутнього бізнесу.
Фінансова підтримка навчання здійснюється за участі МЗС Королівства Норвегії, Міжнародного фонду соціальної адаптації та Норвезького університету Норд, а для слухачів є безкоштовною.
Ну, мы работаем с лучшими вузами Украины, и университет себя зарекомендовал уже в ходе прошлых семестров, как университет, так и сопровождающие общественные организации, что наши слушатели получают реальную помощь, содействие и могут в дальнейшем получить эффективное трудоустройство либо организовать собственный бизнес.
Один зі слухачів курсу, Михайло Хтема, демобілізувався весною 2015 року. Для нього це вже другий етап навчання. Зараз Михайло працює інженером на електротехнічному підприємстві. Прийшов вчитися, бо впевнений, що нові знання відкривають нові горизонти.
Я був мобілізований, перед цим я служив у Збройних силах, 11 років віддав Збройним силам, ще 5 років віддав службі з питань надзвичайних ситуацій. Минулого року я пройшов менеджмент підприємств, мені було дуже цікаво і багато з того, що тут було почуто, в принципі, вже цього року мені знадобилося вже на підприємстві.
Загалом у навчанні візьмуть участь 30 слухачів віком від 23 до 50 років, з яких 9 – членів сімей військовослужбовців, четверо – демобілізовані учасники АТО. У групі навчатиметься 12 жінок.
Ми формували цей навчальний план, прислухаючись до думки і потреб наших потенційних слухачів. Ми їх анкетували, опитували, вивчали їхні запити, і також ми до нашого навчального плану включили дисципліни, пов'язані із вивченням іноземних мов, зокрема ділової англійської мови, тому що в сучасному бізнес-середовищі це надзвичайно актуально.
Проект має не лише теоретичну, але й практичну складову. Зокрема, його випускники матимуть можливість отримати обладнання для проведення енергетичних аудитів, а також сприяння у започаткуванні власної справи.